Чи можна в домашніх умовах постригти безпечно дитину?
Можна, і навіть є спеціальні машинки, призначені для стрижки дітей. У нас є ось, наприклад, варіант, це VGR V-153. Це спеціальна машинка, виконана для стрижки малих дітей, така бейбі-версія. В чому її суть? Ну, по-перше, якщо це маленька зовсім дитина, да, це навіть може бути перша стрижка, ну, діти бояться, тому що і шум сильний, і вони не розуміють, тому є рекомендація. По-перше, що відволікти дитину, зацікавити, можливо, можна увімкнути на телефоні щось. По-друге, звичайно, треба підібрати машинку спеціальну. Чому? Тому що тут шум, він, по-перше, він буде. Ну, нема ще таких безшумних машинок, ще технології до цього не дійшли, але є машинки, які з зниженим шумом. Давайте ми послухаємо. Я вам на камеру, на відео. Ось. Тобто це таке відчуття, наче машинка просто розрядилася повністю. От, але вона заряджена. Тут є ось індикатор, ви бачите, машинка заряджена. І бачите, що цікаво, що вона дуже тиха. Шум є, але він навіть більш такий, більш м'якіший, більш приємніший, якщо можна так назвати. І, відповідно, менше ризиків, що дитина буде боятися такий шум. Тобто він сприймається адекватно. Інше питання – це керамічний ніж. Бачите, він білого кольору, оцей рухомий ніж, він виконаний з кераміки. Це також важливо. Дитяче волосся, воно не таке, як у дорослих, воно м'яке, воно дуже таке, як пух воно може бути навіть. Тому, відповідно, для комфортної стрижки краще брати кераміку. В цій машинці вже кераміка. Тобто вона більш гостріша, більш твердіший матеріал, і це буде більш комфортна стрижка для дитини. Не обов'язково, до речі, мати якийсь перукарський досвід, ви можете просто вдома зняти масу цією машинкою. До машинки йдуть насадки 3, 6, 9, 12, тобто стандартну базову стрижку ви зможете зробити самостійно вдома. І, в принципі, можливо, і дитині це буде легше, щоб її нікуди не брати. Тому ось такий варіант. Ціна, до речі, 650 гривень. Водонепроникний корпус, годину працює від акумулятора, може працювати від мережі, можна промивати після стрижки, вона водонепроникна. Час зарядки до 5 годин, є індикатор. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте VGR V-153. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua. Замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно. Будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.